З увагою та піклуванням напередодні новорічно-різдвяних свят представники Партії регіонів навідалися до місцевих ветеранів. Нині в їхній обласній раді своєрідні підсумки року. Кажуть, у 2013-му таки вдалося зробити багато, зокрема забезпечити своїх підопічних за потребою безоплатними ліками, санітарно-курортними путівками, частково вирішити насущні проблеми або ж просто регулярно навідуватися в гості. Адже саме спілкування чи не найважливіше для людей похилого віку.
Люди мого віку і старше, вони дуже потребують якогось спілкування, що сказати. Вони ж нормальні люди і хороші у них от ті соціальні задатки, вони дуже, ну як вам сказати, відносини хороші. І навіть от говорять, що молодь, та що молодь, молодь тепер така сяка. Ні, неправда, молодь у нас теж дуже хороша, але ж треба з нею спілкуватися.
В гості до ветеранів білоблакитні завітали не з порожніми руками. Мовляв, співпрацюють із пільговими категоріями населення вже давно. Та цього разу хотіли зробити для них справжнє свято з подарунками, солодощами та корисними бесідами.
Ми побачили просто, наскільки ці люди цікавляться життям, яке сьогодні є в державі. І при спілкуванні з ними ми чуємо дуже багато цікавого, може, і вислуховуємо їхні проблеми. Але сьогодні в них відбувається звіт їхньої роботи за рік, а ми хотіли їх просто привітати, поспілкуватися з ними неформально, поздоровити їх зі всіма наступаючими святами.
Активісти запевняють, навідуватимуться сюди не лише до свят, адже у планах співпраці із кожною окремою групою обласної ради ветеранів, яка об'єднує у собі пільговиків-медиків, освітян, військових та учасників бойових дій.